Чи знаєш ти, що ніздрі в багатьох людей функціонують несинхронно? Коли одна ніздря поглинає повітря активніше, її сусідка може бути менш прохідною. Однак через кілька годин їхні ролі змінюються, і тому слизова оболонка носа залишається зволоженою, адже має час відпочити та відновитися. Життєдіяльність організму неможлива без дихання, чому сприяє дихальна система. Це сукупність органів, що забезпечує зовнішнє дихання, тобто обмін газів між навколишнім середовищем і організмом. Вона складається з повітроносних, тобто дихальних шляхів і легень. Серед дихальних шляхів виділяють верхні – це носова порожнина і глотка, а також нижні – гортань, трахея і бронхи. Розглянемо будову та функції складників дихальної системи. Повітря потрапляє в організм через ніздрі одразу в носову порожнину, що розділяється на дві половини кістково-хрящовою перегородкою. У верхній частині носової порожнини розміщені нюхові рецептори, які відповідають за сприйняття запахів. Наприклад, саме ці рецептори дають тобі змогу відчувати аромат їжі під час приготування. Ну а якщо речовини мають різкий запах, включається захисний механізм – чхання. Внутрішня поверхня носової порожнини вистелена слизовою оболонкою з миготливим епітелієм. Рух війок допомагає очищати повітря від пилу та інших сторонніх домішок. Слиз, який виділяють залози слизової оболонки, має свої функції. Він зволожує повітря і сприяє знешкодженню деяких шкідливих мікроорганізмів за допомогою захисних білків, наприклад, лізоциму, компонента слизу. Носова порожнина має густу мережу кровоносних судин, що за потреби зігрівають чи охолоджують повітря, яке людина вдихає. Далі повітря потрапляє в глотку. Тут розташовані мигдалики. Вони є скупченням лімфоїдної тканини і протидіють різним патогенам у повітрі. Але мигдалики не єдина особливість глотки. Окрім дихальної системи, глотка також є частиною травної системи. Таким чином, від глотки йдуть стравохід, призначений для руху пережованої їжі, а також гортань, куди і направляється повітря. Щоб їжа під час ковтання не потрапила куди не треба, під час ковтання гортань закривається хрящем над гортанником. Він ніби перемикач між травною і дихальною системами. Однак, якщо одночасно жувати і активно розмовляти чи сміятися, цей перемикач може і не впоратися. Частинки їжі, вода можуть потрапити в дихальні шляхи замість стравоходу. Це спричиняє роздратування рецепторів у гортані і активує захисну реакцію – кашель. Тому, щоб не поперхнутися, не варто розмовляти з повним ротом.
Гортань належить до нижніх дихальних шляхів. Вона утворена з 9 хрящів, рухомо з'єднаних між собою за допомогою суглобів і зв'язок. Найбільший щитоподібний хрящ помітний на передній частині шиї, особливо в чоловіків. Такий виступ називають кадиком або адамовим яблуком. Нижче щитоподібного хряща розміщений перснеподібний хрящ. Гортань відіграє важливу роль в утворенні звуків, адже саме тут розташовані голосові зв'язки. Це дві еластичні складки, утворені сполучною і м'язовими тканинами, між якими знаходиться голосова щілина. Коли ти мовчиш, зв'язки розслаблені і трохи віддалені одна від одної. Повітря без перешкод проходить крізь голосову щілину. Коли ти щось говориш, зв'язки зближаються, що призводить до змикання щілини. Під час проходження повітря з легень через зімкнуту щілину голосові зв'язки вібрують, створюючи звукові хвилі. А вже перетворити звук на мову допомагають язик і губи. Чоловічі голосові зв'язки зазвичай довші та товстіші за жіночі, тому чоловічий голос має нижчий тон, а жіночий голос – вищий. Після гортані повітря переходить до трахеї, що має вигляд трубки приблизно 10-12 см завдовжки в дорослої людини. Трахея утворена 16-12 хрящовими напівкільцями, з'єднаними між собою зв'язками. Такі напівкільця прикріплені до стінки із гладкої м'язової тканини. А ще до цієї ж стінки прилягає сусід трахеї – стравохід. Завдяки гнучкості м'язової тканини рух їжі стравоходом не заважає проходженню повітря трахеєю. Внутрішня поверхня трахеї вкрита слизовою оболонкою з миготливим епітелієм, що сприяє зволоженню і очищенню повітря. Від трахеї відходять два головних бронхи. Один веде до правої легені, інший – до лівої. У легенях бронхи галузяться на менші гілки, правий на три, а лівий на дві. Бронхи розходяться далі багато разів, формуючи бронхіальне дерево. Найменші гілочки – це бронхіоли, які закінчуються маленькими легеневими пухирцями – альвеолами. Вони містять повітря, що називається альвеолярним. Альвеоли – основне місце, де відбувається обмін газами. Вони оточені капілярами, які забезпечують зв'язок між дихальною та кровоносною системами. Саме тут відбувається дифузія. Кисень через тонкі стінки альвеол переходить у кров, а вуглекислий газ – навпаки, з капілярів в альвеоли. Альвеоли – це маленькі структури легень. Легені – парний орган, розташований у грудній порожнині. Кожна легеня поділена на частки. Права легеня більша і має три частки, а ліва менша, відповідно, дві частки. Вгадаєш, який орган займає місце третьої частки лівої легені?
Серце. Легені оточені тонкою двошаровою оболонкою зі сполучної тканини плеврою. Вона складається із двох листків – внутрішнього, що прилягає до легень, і зовнішнього, що зростається зі стінками грудної порожнини. Простір між листками доволі вузький. Це плевральна порожнина. Вона заповнена кількома мілілітрами спеціальної плевральної рідини, що зменшує тертя між легенями та грудною порожниною під час дихальних рухів. Отже, повітря з навколишнього середовища має дістатися альвеол і повернутися назад. Відбувається це за допомогою дихальних рухів, а саме вдиху і видиху. Велику роль у цих процесах відіграють м'язова перегородка, діафрагма і міжреберні м'язи. Вдих – це активний процес, під час якого діафрагма опускається, міжреберні м'язи скорочуються і підтягують ребра вгору. Грудна порожнина збільшується в об'ємі, а тиск усередині легень знижується і стає меншим за атмосферний. У природі так сталося, що молекули газів завжди рухаються від області вищого тиску до області нижчого. Тому й повітря через дихальні шляхи втягується в легені до зони меншого тиску. Видих – пасивний процес, що супроводжується розслабленням діафрагми. Вона стає більш опуклою. Так само розслабляються міжреберні м'язи, а ребра опускаються вниз. Об'єм грудної порожнини зменшується, тиск у легенях зростає і стає вищим за атмосферний. Таким чином, повітря виводиться з легень назовні, тобто до зони меншого тиску. Важливий показник функціонального стану легень і здатності дихальної системи забезпечувати організм необхідною кількістю кисню – життєва ємність легень, скорочено ЖЕЛ. Це максимальний об'єм повітря, яке людина може видихнути після найглибшого вдиху. Життєва ємність легень складається з кількох показників. Дихальний об'єм, позначмо його як ДО. Це об'єм повітря, який людина вдихає або видихає під час спокійного дихання. Зазвичай це близько 0,5 літра. Резервний об'єм вдиху, скорочено РОВД, це максимальний об'єм повітря, який людина може вдихнути після спокійного вдиху. У середньому це 1,5-2 літра. Резервний об'єм видиху, скорочено РОВИД, це максимальний об'єм повітря, який людина може видихнути після спокійного видиху. Цей об'єм становить приблизно 1-1,5 літра. До речі, видихнути усе повітря з легень неможливо. Завжди є залишковий об'єм або ЗО. Це об'єм повітря, який залишається в легенях після максимального видиху. Приблизно 1-1,5 літра. Життєву ємність легень розраховують як суму дихального об'єму, резервного об'єму вдиху та резервного об'єму видиху. Залишковий об'єм сюди не включать.
Наприклад, Михайло займається спортом і має такі показники. Дихальний об'єм становить 0,5 літра, резервний об'єм вдиху 2,6 літра, а резервний об'єм видиху 1,5 літра. Тоді життєва ємність легень дорівнює 0,5 літра плюс 2,6 літра плюс 1,5 літра, тобто 4,6 літра. Життєва ємність легень залежить від статі, віку, наявності респіраторних захворювань і, звісно, фізичної підготовки. До найефективніших способів підвищення життєвої ємності легень належить регулярна фізична активність, наприклад, плавання, біг, велоспорт, швидка ходьба тощо. Життєва ємність легень вимірюється під час спірометрії, щоб оцінити, наскільки ефективно працює система дихання. Дослідження проводять за допомогою медичного приладу спірометра. Запам'ятай: зовнішнє дихання – обмін газів між навколишнім середовищем та організмом. Дихальна система – сукупність органів, що забезпечує зовнішнє дихання. Дихальна система складається з повітроносних дихальних шляхів і легень. Носова порожнина і глотка – це верхні дихальні шляхи, а гортань, трахея і бронхи – нижні. Газообмін у легенях відбувається в альвеолах за допомогою дифузії. Життєва ємність легень – ЖЕЛ. Це максимальний об'єм повітря, який людина може видихнути після найглибшого вдиху. Життєву ємність легень розраховують як суму дихального об'єму, резервного об'єму вдиху та резервного об'єму видиху. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!